Добрий день, шановне журі, ще раз. Сьогодні вас бачу всіх. Корнійчук Іван, мій методичний експромт. Тема «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період». Я обрав першу тему. Це західноукраїнські землі у складі Польщі. <clears throat> Ця презентація, одразу хочу попередити, вона не так спрямована для дітей, як просто показати, що б я, ну це перш за все для журі, що б я, можливо, я не знаю, чи правильно зробив, чи ні, що б я <clears throat> показав би і що б я робив би з дітьми, але щоб ви побачили мою методичну майстерність, якщо можна це все так назвати. Відверто вам скажу, почав з Закарпаття, пригадав, що у нас є Савко, пригадав, що у нас Закарпаття, <laughs> поміняв тему, тому що однозначно буде в виграшних умовах, тому що це її безпосередньо земля. Я з Житомирщини, моє містечко — це прикордонний район, так що для мене це теж в якійсь мірі тема близька, тому що ці взаємоконтакти між Україною радянською і, ну, чи совєтською, як зараз ми там стосується тільки суспільства це поняття використовувати, і польським кордоном дуже-дуже близька, тому що величезна кількість жителів Олевського району, вони зазнали репресій лише через те, що мали родичів або більш знайомих на боці польського кордону. І після закону про паспортизацію поляки, які проживали в нас на території, на жаль, вони теж були вислані всі або були репресовані. Ну, це до слова просто. Моя педагогічна ідея — це використання технологій критичного мислення і формування основних компетентностей, предметних компетентностей на уроках історії. Тема дуже шести конкурсантів, я про це говорив під час нашого знайомства. Але я хочу сказати, що тема дуже важлива. Актуальність теми, думаю, не варто оголошувати, тому що ви це все чудово знаєте. Навіть у нас виділений один з загальних результатів, відповідно держстандарту, це критичне мислення, тому тема дуже важлива. <clears throat> Відразу хочу сказати, що ідея не нова, ідея має дуже давнє коріння. Я згадую слова Альфонса Доде, французького соціолога, який казав, філософ, який казав, що людство настільки старе, що де ти не будеш йти, там будуть вже чиїсь сліди. От в даному випадку ця тема вивчалася дуже давно, і почав її вивчати Джон Дьюї. Він сформував, ну, він взагалі вважав, що людина буде мислити тоді, коли вона буде критично осмислювати все навколишнє. Він взагалі це мислення назвав рефлексивним мисленням. Поряд із ним ішов французький психолог Жан Піажо. Жан Піажо.
Піаже.
Піаже, да, пробачте.
Швейцарський.
Да, швейцарський Жан Піаже, який був засновником теорії когнітивного розвитку. І він взагалі, вони в тому плані, що ці теорії дуже близькі, в тому плані, що Жан Піаже говорив, що <clears throat> людина може осмислити І думати тими категоріями, які вона знає на той момент. Він, до речі, дуже цю концепцію дуже класно використав на своїх дітях, він доказав, що вона працює. Тому, коли ми говоримо про критичне мислення, ми повинні розуміти той факт, що ми повинні говорити і з дітьми тими категоріями, які вони можуть вже аналізувати, які вони можуть осмислювати і інтерпретувати. Ну і сформувалася ця технологія безпосередньо вже в 90-ті роки, коли група американських дослідників, там був Джинні Стіл, Алан Кроуфорд, вони оформили таку проєкт, який називався «Читання і писання через критичне мислення». Там є декілька різних перекладів. Там в цьому проєкті взяло участь величезна кількість педагогів, близько 20 країн, близько 70 педагогів. І вже в 90-х роках її <clears throat> адаптували ще інша група вчених американських, які вже працювали, назвали це теж цей свій проєкт «Критичне мислення». І, до речі, видали цілі брошури для українських педагогів, які ми можемо ознайомитися. Все, все, все. Рухаємося далі. Тепер, справа в тому, що уроки критичного мислення, вони мають трьохфазну структуру, вони відрізняються від інших уроків. Це перша фаза, це фаза уроку, це етап виклику, актуалізації, або їх ще називають anticipation, що означає з англійської передбачення, або into починається з. На цьому уроці варто <clears throat> зібрати всі знання, які мають діти, для того, щоб знати, як з ними далі працювати. Тому для цього краще використовувати технологію, така і називається метод, вибачте, будь ласка, кошик ідей. Є два варіанти. Перший варіант – це коли ми збираємо все, що ми даємо запитання діти. Там, наприклад, суть питання буде складатися в тому, що там ми сьогодні вивчаємо тему з української землі в складі Польщі, як українські землі в складі Польщі, що було на цих землях після Першої світової війни, і збираємо, діти дають 2 хвилини, діти всі пишуть те, що це було, ці всі ідеї, і потім діти оголошують ці ідеї. І ми записуємо їх у кошик, або ідеї питання у верхню частину кошику, фактичні знання у нижню частину кошику. Або є другий спосіб кошика ідей, тільки тут один кошик, а вже три. Діти пишуть, що вони знають, що вони хочуть дізнатися і що вони припускають відповідно цієї ідеї. Тобто вони певні припущення виставляють щодо цього. Добре. Безпосередньо тема надзвичайно важлива, надзвичайно актуальна для української історії і для розуміння і осмислення минулого. Обов'язково для себе я на кожен урок, для дітям я не показую, бо дітям інша структура. Це освітні результати зачиненої навчальної програми, тобто все, що стосується цієї теми, я виписую для себе або дивлюся, і в мене, до речі, календар планування так сформований. Для чого, щоб я бачив, що діти повинні знати, розуміти і вміти відповідно до цієї теми. Далі, звичайно, оголошуємо очікувані результати. Ви вчора бачили на уроці, що для того, щоб іти спільним шляхом, єдиною метою, я пропоную, щоб діти зачитали цю уроку, так само діти зачитали тему цього уроку. До речі, очікувані результати до уроку потрібно писати так, щоб ми могли потім їх перевірити, щоб ми могли якось оцінити, тобто вони повинні мати певні такі, знаєте, рамки. До речі, наприкінці уроку я покажу, як я це оцінюю загалом.
Далі, тут ми фаза актуалізації, мотивації. Дуже важлива, до речі, фаза. Звичайно, на етапі мотивації варто обговорити, чому ця тема важлива для вивчення. І потім вже проходимо до другої фази, яка називається фаза побудова знання, або там пошук інформації, ну, тобто різні варіації є. Building knowledge, реалізація смислу чи ще. Тут що потрібно? Діти контактують з новими ідеями, особистий пошук, що передує обміну думками, діти повинні обмінятися думками, тому що критичне мислення це не хтось тобі сказав, а це дитина сама осмислила, зрозуміла, почувши інші думки, вона повинна зрозуміти, наскільки вона права, чи, ну, звичайно, аргументувати свою, завжди потрібно аргументувати свою думку. Тобто це така особлива, бачите, відстеження власних думок і осмислення теоретичних концепцій. Які можна використовувати методи? Один із методів – це спрямоване читання з вбудованими таблицями. Тобто це такий метод, коли ми можемо, вони є, можуть десятки різних варіацій зробити. Я зробив такі варіації. Політика польського уряду на українських землях, у чому проявляється обмеження, не обмеження прав українців. Є декілька положень, сюди можна вмістити багато чого, але тут є етнічна полонізація, осадництво, освітня політика, економічна політика, пам'ятаєте, Польща, Польща Б, так само освітня політика, закривання українських шкіл, утворення утраквістичних шкіл, двомовних, де фактично вивчалася польська мова. Ну і там діти відразу пишуть, вони критично осмислюють і вони записують, у чому проявлялися обмеження безпосередньо, або не обмеження. Вони прочитали, вони для себе вирішили, що не обмеження. Але потім під час обговорення вони розуміють, що вони, мабуть, не праві все-таки. Або що можна ще зробити? Можна зробити метод RACE. R – це розпізнай. Наприклад, розпізнай у політиці польського уряду ті дії, які обмежують права українців. Тобто ми даємо завдання, ми можемо поділити на групи і кожному дати окрему літеру. R, A, S і A. Тобто, ну тут бачите, A і E. Так, A. Проаналізуй, чому польський уряд проводив саме таку політику. До речі, це всі питання відповідно до таксономії Блума, тому що критичне мислення це прямо таки зв'язане. Але в таксономії Блума дуже важливо задавати питання, які стосуються вищих мисленнєвих операцій. Тому що, ну, насправді, оті на знання питання, вони допомагають створити основу інформації, від якої вже далі рухається критичне мислення. Синтезуй, як пов'язана зовнішня політика польського уряду і внутрішньою. Нехай діти спробують синтезувати, як пов'язана зовнішня політика польського уряду, як він себе вів на арені безпосередньо вже в 30-х роках <clears throat> у зовнішній. Тут, до речі, можна встановити інтегровані зв'язки всесвітньої історії. Далі експериментуй. Що було б, якщо українці домоглися широкої автономії, так як, наприклад, ну, бачите, в Чехословаччині там була не широка, але в кінці там її надали. А тут безпосередньо, що було б, якщо вони отримали цю автономію, як вони себе могли б відчувати в умовах цієї держави. Пацифікацію можна було б виділити в окремо питання, тобто тут можна використати такий прийом, який називається «зміни перспективу». Поділити на три групи, або за бажанням можна це дати якісь там певні символи, які діти безпосередньо можуть розподілитися. Так, наприклад, взяти документи з польських джерел, які говорять про пацифікацію, спогади українців про цю подію, тому що там і громили і просвіти, і хати читальні, і що хоч було. Ставлення Ліги націй та інших всесвітніх організацій, тому що там засуджували Польщу в цьому плані. І нехай діти обсуджують, тоді вони зрозуміють критично, як з інших боків, як дивилися на цю подію.
Ну, звичайно, далі ми переходимо до вивчення організацій. Тут можна використовувати концептуальну або порівняльну таблицю, дуже, дуже гарно називається концептуальна, мені так подобається. Насправді це традиційна наша порівняльна таблиця. Тут порівняти УНДО, Українське національне політичне об'єднання, і ОУН, і критерії порівняння. Обов'язково мають бути висновки, і це все обов'язково повинні в кінці обговорюватися. Вчитель менше повинен говорити, більше повинні говорити діти. Тоді в них буде дійсно розвиватися критичне мислення. Дата утворення, лідери, мета, методи реалізації і висновок. Так, третя фаза уроку, рефлексія або консолідація її називають. Діти тут узагальнюють, інтерпретують, обмінюються думками, висловлюють особисте ставлення, оцінюють набуті знання, планують застосувати вивчені і ставлять перед собою додаткові запитання. Тобто це найважливіша фаза під час технології критичного мислення, тому що вона під час першої фази формується зовнішня мотивація. Ми нав'язали дітям цю мотивацію гарними словами, гарними картинками, а тут дитини формується внутрішня мотивація. Вона розуміє, для чого це потрібно, і вона сама починає осмислювати і виробляти своє ставлення до певної чи іншої речі. Тут можна використати такі методи, тут у мене декілька видів. Це, до речі, дуже подобається мені, нещодавно про нього дізнався. Він називається Скампер. До речі, ці методи, які тут будуть, вони використовуються в бізнесі, в американських бізнес-школах. Тобто, ви знаєте, як з воєнної галузі деякі товари перейшли в побут, так само тут з бізнесу переходять у педагогіку. Так, заміни, комбінуй, адаптуй, модифікуй, застосуй, порівняй, усунь і переверни. Ну, тобто все це означає слова, я не буду на цих зупинятися. Як це виглядає наяву? Ми ділимо групу теж, по кожній літері даємо. Можемо не відразу всі, або ми можемо дати дітям, які вони захочуть, тому що тут це. Ну, S, і в нас запитання до тебе можуть бути одне або два, ну, тобто найчастіше це одне. Що було б, якщо замість Польщі владу на західноукраїнських землях отримала УНР? Тому що нам треба замінити. Тобто явище, яке в нас є, замінити на інше явище. Тобто теж діти будуть осмислювати і думати, як це було виглядати. Комбінуй. Який ефект дало б об'єднання всіх українських політичних сил у Польщі в одну коаліцію? Тобто, якщо б дійсно українські політичні сили, які існували, вони об'єдналися в одне ціле, як вони могли протистояти польській владі? Адаптуй, ну тобто треба адаптувати. Що із історичних прикладів можна було б адаптувати? Як змінилося становище українці, якщо б вони застосовувалися модель автономії відповідно до Чехословаччини? Чи можна було б адаптувати досвід Галичини часів Австро-Угорщини до нових умов? Далі модифікуй питання. Як змінилася би ситуація, якби українські школи не закривалися, навпаки розвивалися, тобто не обмежилися в правах? Далі. <clears throat> Використовуй інакше. Які уроки з польської політики асиміляції можуть бути використані сьогодні для застереження? Як би розвивалися події без пацифікації 1930 року? Або, наприклад, rearrange – це переставити. Що б, якщо б українці в Польщі мали більшість в парламенті, тобто і вони могли б протистояти в політичному плані? Ми даємо ці завдання, діти працюють, діти, звичайно, потім це все обговорюється, тому що вони представляють ті матеріали, які вони підібрали. Тут можуть користуватися різними джерелами, як підручники, як інтернет-джерелами. Тобто це можна готувати певний набір історичних джерел для того, щоб вони краще все опрацювали. Ще один класний метод – це метод Eagle View, тобто, або їх називають в бізнесі називають helicopter View, тобто це виліт з гелікоптера, тобто це намагання побачити питання системно, це те, що говорив Костянтин Олексійович, що треба наше, у нас сьогодні немає, не вистачає системного мислення для дітей. Тобто мета Для дітей це побачити загальну картину та виявити ключові процеси гравців. Тобто тут можна так само, дуже схоже, дати запитання, тобто, бачите, політичні події, які договори акти закріпили входження українських земель до Польщі. Тобто тут побачите питання трошки зверху. І чи не договори акти, чи які події там. Хто впливав на українську громаду, яку роль відігравала інтелігенція, кооперація, ОУН. Тобто тут задаються такі питання, і діти над ним починають опрацьовувати або в групах, або в парах. Тобто тут теж може бути різна кооперація безпосередньо дітей. <clears throat> Ще один метод, який можна використовувати під час цього періоду, це дерево передбачень. Що сталося із західноукраїнським землям, якщо б Друга світова війна не розпочалася, наприклад, в 30, ну, це таке питання, в 39-му році, аргументи, припущення, або якщо вона відтяглася би в періоді це. Займи позицію. Це теж метод, який використовується під час рефлексії або консолідації. Тобто в нас є там три позиції: погоджуюсь, не погоджуюсь, не визначився, і в нас є питання. Тобто перелік запитань, на які діти давали б відповіді і дійсно виявляли свою позицію. І в кінці ми перевіряємо всі наші очікувані результати за рахунок, наприклад, один із елементів — це аркуш самооцінювання. Тобто в нас є очікуваний результат, і дитина вказує кількість балів від 0 до 2, не можу, потребую вдосконалення. Ну, насправді хочу вам сказати, що один із проблем критичного мислення — це є оцінювання дітей. Тому що діти працюють в групах. Так? Нам треба оцінити як в групах. Тому для цього, ну, треба спеціальні, в мене є ці речі, коли ми пишемо критерії оцінювання для роботи в групах, критерії оцінювання для роботи в парах, критерії оцінювання для усної відповіді. І таким чином діти знають, за що вони отримують оцінку, і розуміють, ну, в чому вони десь, наприклад, не виконали ту чи іншу умову, і чому, наприклад, 10 балів, а не 8, чи ще якась 12 і так далі. Ось так. Ну, все у мене вже.
Дякую, пане Іване. Будь ласка, запитання, пане Ігорю.